Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок.
У нас для тебе є важлива розмова.
Привіт, дівчатка, привіт. Я із радістю вам допоможу, чим зможу.
Справа в тому, що ми йшли дорогою до тебе.
Так, слухаю, і що?
І говорили про наших знайомих.
А що ж з ними сталося?
Та нічого з ними не сталося.
А що їм буде?
Але ж ви чомусь стривожені, дівчатка.
Справа в тому, що вони всі якісь не такі.
Дівчатка, щось я не второпую, і як це не такі?
А от так, не такі.
А що ж у них не гаразд?
Усе не так.
Дівчатка, ну так же ж не буває.
А от і буває.
Щось, ну просто не можу в це повірити.
Ну тоді послухай, от Миколка обманює,
А Наталка ябеда.
а Ярик б'ється.
А Маринка постійно дражниться.
Ой, дівчатка, дівчатка, припиніть. Я хочу вам сказати, що у мене для вас є одна дуже-дуже цінна порада.
Яка ще порада?
Любі мої друзі, на превеликий жаль, ви дивитесь на людей через темні окуляри.
Які ще окуляри?
Не вигадуй.
У нас гарний зір.
Не сперечаюсь з вами, не сперечаюсь. Із зором у вас і справді все гаразд. Та все ж ви сприймаєте все через темні окуляри. І хоча це я говорю не в прямому значенні, все ж проблема залишається проблемою. Адже ви бачите в своїх друзях лише погане.
Чого це тільки погане?
А скажіть мені, будь ласка, чи можете ви подивитися на своїх друзів і спробувати помітити в них щось хороше, приємне?
Ну, я не знаю.
Ну, от, наприклад, Миколка, ну, який він?
О, він добре грає в футбол.
От бачите, дівчатка, ну, а Наталочка?
Вона гарно малює.
А Ярик у нашій школі найкраще співає.
От бачите, а Маринка?
Маринка нічого такого хорошого не робить.
Вона постійно зі своїм молодшим братом возиться. Він такий плаксійко.
А Маринка завжди його вміє потішити.
От бачите, дівчатка, то виходить, що вона дуже турботлива і любляча сестричка.
І справді, Софійко, скільки всього хорошого ми побачили в наших друзях.
Дівчатка, а все це тому, що ви дивилися на світ тепер уже не через темні окуляри.
Це цікаво знати.
Дівчатка, сьогодні багато людей носять окуляри. Невідомо хто, де і коли винайшов їх. Є певні свідчення, що ще у стародавньому Римі було помічено, що через склянку з водою предмети виглядають збільшеними. У Європі, ймовірно, окуляри вперше виготовлено в Італії. Точної дати і імені того, хто винайшов окуляри, історія не зберегла. Але англійський чернець Роджер Бейкон вже в 1266 році винайшов спосіб збільшувати розміри букв в книгах. З цією метою він просто клав на сторінку скло під різним кутом. В деякій мірі це допомагало, хоча і було досить незручно в порівнянні з окулярами. Перше свідчення про окуляри відноситься до 1352 року. Ті окуляри складалися з двох лінз, скріплених оправою. Коли стали з'являтися перші друковані книги, то попит на окуляри тільки збільшився. Історики кажуть, що в 16 столітті на півдні Німеччини та на півночі Італії існувало багато-багато майстерень з виробництва окулярів. Для людини, що погано бачить, окуляри – це незамінний предмет повсякденного життя. І ще слухаємо. Сьогодні окуляри не тільки допомагають людям добре бачити, читати, але й використовуються для інших цілей. Ми знаємо, що темні окуляри захищають очі від яскравого світла й сонячних променів. Кольорові лінзи використовуються для маскування. Нічні авіатори й фотографи носять червоні лінзи, а для лижників, льотчиків, полярних дослідників та альпіністів випускають скло, що поглинає ультрафіолетові й інфрачервоні промені. Робітники в мартенівських цехах носять окуляри, що не пропускають інфрачервоні промені. Склодуви також носять окуляри, які дозволяють їм краще бачити.
Ми можемо нескінченно перелічувати професії, де необхідно використати спеціальні окуляри.
Маленька сходинка.
Темні окуляри не вдягай. В людях тільки гарне помічай. Як воно вміють майструвати, нас цікаво чимось здивувати, як вони співають, вишивають, як врожай рясно саду збирають. І тоді весь світ навколо тебе встане, наче сонечко у небі.
Дівчатка, а зараз я хочу з вами пограти у гру.
О, я люблю ігри.
Тільки це буде непроста гра. Щоб грати, треба буде добряче поміркувати. Для цього послухайте ось що. Щоб любити своїх друзів, однокласників, потрібно помічати в них гарні риси характеру, так?
Так.
Є слова з протилежним значенням. Їх називають антоніми.
А що таке антоніми?
От як, наприклад, холодний, а протилежне значення має слово гарячий. Іде, а протилежне слово стоїть. Сміється, а антонім слова сміється яке буде?
Плаче.
Вірно, вірно, плачеть. Зрозуміли?
Да.
Тоді давайте граємо.
Поміркуймо.
Злий.
Добрий.
Молодець. Сварливий.
Миролюбний.
Молодець. А, наприклад, таке слово жадібний.
Нежадібний.
Добре, а яке іще можна слово?
Щедрий.
Добре. А таке слово задавака.
А хто такий задавака?
Ну, такий, який постійно хвалиться. От я найсильніший, я найкраще, а я найкраще в футбол граю і так далі. Ну то антонімом слова задавака яке слово буде? А ви знаєте, дітки, відповідь на це запитання? Якщо знаєте, напишіть нам обов'язково листа і відправляйте його за адресою, яку бачите на екрані. Дівчатка, ну що ж, продовжимо?
Да.
Так.
Давайте. Запальний.
Стриманий.
Маний.
Молодці.
А тепер ми тобі.
О, невихований.
Ну, з антонімом цього слова буде чемний, ввічливий, гречний.
О, ще одне слово язикатий.
Так, який же ж це антонім слова язикатий? Так, о, пригадав! Це той, хто вміє зберігати секрети і таємниці.
А ви так можете?
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже оригінальні та гарні окуляри. Для цього нам потрібно картон, стрічка, скотч, клей, ножиці, кольорова плівка та маркер. Спочатку беремо картон та вирізаємо оправу. Вона в нас буде у формі серця. Для того, щоб вирізати всередині, нам потрібно за допомогою ножиць зробити дірочку та почати різати. Ось так в нас вийшло. Тепер беремо плівку та обводимо серця на ній. Робимо це дуже обережно, щоб все було гарно. Маркер краще брати тоненький, щоб лінія була ледь помітна.
Проколювати слід обережно, щоб не травмувати пальці. Ось так. Тепер нам потрібно склеїти ці серця і ці. Для цього беремо клей, намащуємо дуже обережно та склеюємо. Ось так. Тепер беремо стрічку та декоруємо. Кріпимо скотч та в декількох місцях обмотуємо. Зайве відрізаємо, а друге серце декоруємо рожевою стрічкою. Приклеюємо та зайве відрізаємо. Тепер настав час робити дужки. Ми також їх вирізаємо з картону.
Краї трошки згинаємо, кріпимо скотч. Ось такі в нас вийшли окуляри. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Друзі, а які гарні позитивні риси характеру мають ваші товариші? Напишіть нам, листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. А нам уже настав час прощатися. До побачення, дітки, до нової зустрічі! До побачення!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.